Воєнна база «Рамштайн». Восьма конференція міністрів оборони з військової допомоги Україні. Франція. Франція. Чим українці заслужили таку неповагу? Ви постійно дзвоните Путіну і хочете з ним домовитись. Ви його хочете почути. Якби ви дали нам зброю минулого березня, ми б вже зараз сиділи в Криму. Ваш президент міг би сфоткатись з Зеленським, і Францію б поважали. Станьте членами Є С і візьміть нашу зброю. Добре. Одного дня на наступному «Рамштайні» ми звернемося до вас по літаки. А поки що передайте панові Макрону, що він може безкоштовно їздити Укрзалізницею. Слава Україні! Героям слава! Е, попросіть пана Зеленського знайти час на прийом французької делегації. Нехай їхні виборці допетрають, що це наша спільна перемога і захист Європи. Ей, це хто у нас такий? Це зустріч союзників України, ану геть звідси. Тут тільки представники Євросоюзу. А клята Угорщина. А це що за хрін? Russia Today? А ну дай сюди, пропон. Ви вже бачили подарунки від С Ш А? Тільки журналістам про це не кажіть. Танки Абрамс – це на день народження Зеленського. Хай буде сюрприз. Шановний український народе, для нас честь весь цей час допомагати вам зброєю, щоб ви нищили русню. Нехай на Росії бавовна квітне щодня. А поки я перерахую, що ми вам передали, ви вже встигнете провести контрнаступ. А тому ось список нашої допомоги. Щиро дякуємо Великій Британії. І попросіть Бориса Джонсона хоч іноді їздити додому в Лондон. Так, з Ірпеня його не виженеш.
Німці категорично відмовляються поставляти нам танки. Хай хоч полякам дозволять. Німці на це не погодяться. Ну тоді зробіть їм пропозицію, від якої вони не відмовляться. Дотисніть Шольца. Пане канцлере, всі чекають на ваші леопарди. Це хто чекає? Путін на леопарди не чекає. Якщо ви так боїтеся Путіна, то скоро станете як Білорусь. Вступайте в О Д К Б і чекайте на референдуми в Баварській Народній Республіці. Ви що, з Ф С Б? Боже збав. Слухайте, ви й самі винні. Якби ви здалися за три дні, ми б отримували дешевий газ і не знали б, скільки у нас тих танків. А зараз Соловйов обіцяє вдарити по Берліну. Ми, німці, боїмося ескалації, тому діємо раціонально. Тобто сцикливо? Меркель була сцикухою, Шредер сцикуном, а зараз він працює в Газпромі, я теж так хочу. В Україні було три майдани. Зараз в Німеччині багато українців. Ви ж не хочете намети біля Рейхстагу? Німеччина ніколи не відмиється від крові цієї війни. Дайте нам леопарди. Україна отримає все, що потрібно! Україна отримає леопарди! А ти підписаний на переозвучку U A? А як же? Це добре. Бо переозвучка U A – це наша гумористична зброя. Стань патроном каналу, отримай купу бонусів і подарунків, секретний чат, ранній доступ до розширеного відео і фірмовий мерч. А де дізнатись більше інформації про Patreon? Все про Patreon переозвучка U A в описі до цього відео.